Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні у мене на ремонті ось така болгарка від торгової марки ProCraft. Модель PW100 з потужністю 1100 Вт. Як ви вже помітили, це є легендарна копія болгарки Makita 5030. Дуже вдала модель, користується популярністю в багатьох фірмах вона, в багатьох брендах. Всі її копіюють, бо це досить вдала модель. Принесли її з тою причиною, що вона, як говорить клієнт, так і сказав, передаю його словами, замичала щось. Дійсно, та вона не крутить, а гудить. Я підозрюю, що тут спалений ротор. Зараз ми розберемо, подивимося, в чому причина, в чому поломка, подивимося, як вона зроблена, і будемо її ремонтувати. Як говорив власник, задоволений він цією болгаркою, дуже компактна, зручна, і вона в нього вже більше 5 років ця модель, тобто він нею задоволений. Так, розкрутив задню цю кришку, добираємося до щіток. О, плотно як сидить. Так, що тут бачимо? Так, щітки вже на пределі, скажімо так, на мінімумі. Далі, так, кнопка є чотирьохконтактна, тобто два контакти розмикає і вмикає, це добре. І є фільтр, який забирає поміхи зі світла, це також дуже добре. Не в кожній болгарці дають ось такий фільтр, бо є також, що фірми можуть зекономити. Щоб добратися до ротора, ми відключаємо щітки. Щітки йдуть тут з розміром 6 на 9 на таку клему. Кому буде цікаво, хто буде шукати їх, щоб знали, розмір 6 на 9. Так, дивіться, що ще одне зауважив, що йдуть гайки, йдуть ось такі фланці, як я говорю, прижимні гайки хороші, як наподобі, як в Makita. Ось такий фланець тут і є насічка на цій гайці. Ну, зроблено непогано. Розкрутив, добрався до ротора, дивимося. Так, ну що, на перший погляд, ротор зроблений непогано. Залитий, як говориться, броньований тут. І намотка йде повноцінна. Повноцінна намотка, тобто аж по самий метал. Пустот немає, все файно залито. Так, що тут дивимося? Ротор. Ротор затирав об статор. Видно потертості, як ви зауважили. Є потертості. Ну, а потертості за чого? За те, що підшипники вже розболталися. Оцей підшипник маленький має люфт. І також цей підшипник люфтить.
Так, хочу прозвонити ротор на міжвиткове на такому своєму апараті, як я говорю. Ну, тут видно зразу, що є міжвиткове, магнітиться, як бачимо, та пилочка магнітиться, і тут вже нема що тестером прозванювати, ротор згорівший. Для повної картини, щоб ми розуміли, що треба міняти, треба ще прозвонити статор. Так, одну сторону катушки прозванюємо. Так, зараз. На кнопку і на щіткотримач 4.0. І з другу сторону. Так, і на щіткотримач 4.0, 3.9. В принципі, все нормально. Тепер ми вияснили, що в нас проблема з ротором, міжвиткове. Є в мене новий ротор. Я зразу вам покажу. Отак ставлю його на дросель і спробуємо прокрутити. Бачите, нічого не магнітиться, як на старому. Все чітко, отак має бути. Ще раз глянемо на новий ротор. Дивіться, ось так залитий, є бандаж, ну, зроблено взагалі все чітко. Намотаний повноцінно, нема ніяких просвітів, залаковано. Коротше, ротор хороший. Зараз ми глянемо ще на підшипники. Підшипник задній 607 від торгової марки C&U. Ще раз вам покажу ротор, як бачите, повноцінно намотаний, залитий. Ось такий рідний ротор. Підшипник, який знаходиться тут в корпусі, це 629. Я вже знаю на пам'ять, так як не один раз ремонтую ці болгарки, ну, маю на увазі ці моделі, що Makita, що ProCraft, що інші моделі попадалися в ремонт. Розкрутив редуктор, дивимося. Стоїть підшипник замість втулки, такий шариковий, досить непогано. Так, далі є демпфер, також досить дуже добре, як в оригінальній Makita. Змазки трішки мало, треба буде її почистити і замінити. Також дивимося на велику шестерню, що вона йде напресована, тобто без шпонки, без нічого. Також якісно зроблено все, як в професійній Makita. Люфтів тут немає. Тут все чітко. Тут треба відкрутити ось цю гайку, і тоді ми достанемо ось цей ротор. Так, ми відкручуємо. Розкрутив гайку і ротор. Так, виходить ось так. Як бачимо, так само тут закручується все професійно, без шпонки, як в оригінальній Makita. Мала шестерня без шпонки. І вона прижимається на цьому роторі гайкою. Ось так все чітко. Так, замінимо цей підшипник. Тут стоїть стопорне кільце. Зараз ми його знімемо. І можна буде цей підшипник вибити.
629 підшипник і фірма C&U. Підшипник з корпуса достав і навіть в руки взяти його чути, як він, як шарики там в ньому стрибають, калатають, тобто так само підшипник розбитий. Тепер ми вияснили, що ми будемо тут міняти в цій болгарці. Будемо міняти ми ротор, будемо міняти ми підшипники, також будемо міняти ми щітки. Є нові щітки, є два підшипника 607, 629 і є також новий оригінальний ротор. В кінці відео буде вартість, ціна ремонту і запчастин. Обов'язково я це все оголошу. Ну що, будемо збирати. Робимо так. Спочатку ми напресовуємо задній підшипник, потім очищаємо корпус від старої змазки, від старого мастила, нове ще не даємо. Запресовуємо ось цей підшипник новий сюди. Його можна навіть так руками запхати. Стопорим стопорним кільцем. Підшипники з ротором поставив, зразу дав мастила. Мастила там багато не треба. Є ось такі ванни для змащування з такими ребрами жорсткостями. Туди мастило входить і воно там є. Коли воно нагрівається, воно плавиться і змащує ось цю шестерню редуктор. Перед збіркою хочу ще вам показати статор. Статор, як бачимо, також броньований, повністю залитий, все чітко зроблено. Встановлюємо ротор в корпус статора. Також не забуваємо антивібраційну резинку. І тоді вже обережно так встановлюємо. Все чітко сіло. Перед збіркою редуктора покажу вам, що тут підшипник стоїть 696. Так, редуктор зібрав, щітки поставив, підключив. Перед тим пробуємо. Крутиться добре, нічого не цепляє, не черкає. Так, тепер пробуємо включити. Дивимося, працює добре. Оберти є, не іскрить, все чітко. Тепер можна збирати далі. Ну що, а тепер по ціні ремонту. Ротор коштує такий 360 гривень. Два підшипника 80 гривень. Щітки 40 гривень. І моя робота 200 гривень. Все разом це вийшло 680 гривень або 16 доларів. А тепер підіб'ємо підсумки. Болгарка попала в ремонт за того, що згорів ротор. Ротор згорів із-за того, що підшипники були не поміняні вчасно, і він тер об статор. Тер об статор, і ротор згорів у нього міжвиткове. Також замінили щітки, щітки вже були майже на нулю.
Як бачимо, болгарка працювала багато, я її тільки що повитирав. І як бачимо, ось цей весь такий абразив, нею шліфували, різали, він остався в корпусі. Тобто його навіть не повитираєш. Тобто видно, що цією болгаркою працювали добре і багато. Також ще добавлю, що це одна моя з улюбленіших моделей. Чому? Зручна, компактна. Є до неї любі запчастини, корпус цей, корпус пластмасовий, клавіші, захист, ну, ротора, щітки, пара, вал, ну все до неї є. Любу запчастину, кнопки, все достанете до цієї болгарки. Недорогі запчастини, легко в ремонті, легко ремонтується, міняються легко запчастини, що статор, що підшипники з корпуса витягуються, що той ротор з корпуса легко витягується, не треба там вибивати, там, щоб аж той корпус чуть не тріскав. Та й не тільки моя улюблена модель, але й улюблена модель майстрів, досить зручна, компактна, які там нею шліфують, плитку ріжуть, ну, досить така вона винослива ця болгарка. А на цьому закінчую своє відео. Всім, кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками. Також пишіть коментарі, в кого є такі моделі болгарок, як вони працюють, хто скільки нею вже працює. Буде інтересно почитати, попереписуємося. Ну і всім вдалих ремонтів!